Вибачаюся, друзі. Думав, що ес ес вісімдесят п'ять п'ятдесят це ен пе ен транзистор, ну як з'ясувався, ні. Так як я подивився по швидкому в інтернеті, ну, яка в нього структура, і там була помилка в інтернеті, написано було ен пе ен. А на самом то ділі, ну, а на самом то ділі він пе ен пе, тому знайшов інший транзистор уже пе ен пе структури. І зараз його припаяю. Цей транзистор ен пе ен я вже випаяв. Тепер припаюю пе ен пе. Ось так. Так, і в ітогі я припаяв транзистор пе ен пе структури, ось він. Так називається. Показую. А тринадцять нуль дев'ять, да? І тепер вмикаю чайника. І світлодіод перестав світитися. Натискаю на шістдесят. Світиться тепер на сімдесят світиться. вісімдесят світиться. І дев'яносто світиться. І вимикаю. І вмикаю. Все працює, можна збирати. Так, ну ось і все. Чайник вімкнув в розетку. Як бачите, не світиться нічого. Навіть ось показую вам. Вимикаю повністю і вмикаю його. Бачимо, що нічого не світиться, сімдесят вже більше не світиться. Вмикаємо шістдесят. І чайник почав нагріватися. А вся проблема була в тому, що була помилка в інтернеті. Потрібно було мені одразу взяти транзистор, випаяти і перевірити його структуру. Ну, якось ось так полінувався, захотів подивитися в, подивитися в інтернеті і знайшов помилку. Ну, на, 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 натрапив на помилку, да і все. Ну, нічого страшного, і таке буває. Бачимо, вимикається і вмикається, все працює.
Знову вімкнувся чайник, вмикаю тепер сімдесят. Зараз вімкну. І чайник вимкнувся. Вмикаю сімдесят. Бачимо, навіть замигало. Зелений світлодіод засвітився те, що припинений нагрів. Вмикаємо сімдесят. Ну, тепер працює сімдесят. Аналогічно і сімдесят. Набрав температуру і вимкнувся чайник. Вмикаємо вісімдесят. І тут так само аналогічно світиться зелений. Вмикаємо дев'яносто.
І аналогічно із дев'яносто. Чайник вимкнувся. Вимикаємо все, вимикається все. Вмикаємо на звичайний чайник, вмикається звичайний чайник.
Що ти? М. Хотіла, щоб ти тьоть Марії мову.
І чайник вимк-, ви-, вимкнувся повністю. Більше на доїдрової сімдесят не світиться постійно. Ось такі справи. Ось на цьому можна вважати ремонт закінчено. А всім, хто дивився, дякую за увагу.